Головне управління розвідки сьогодні відзвітувалося про те, що їм вдалося уразити, та й не просто уразити, а чи не вперше на відео ми чітко бачимо, як потоплюється російський малий ракетний катер, просто ракетний катер, даруйте, називається цей катер «Ивановец» Чорноморського флоту Російської Федерації. Власне, його група спецпідрозділу ГРУП тринадцять Головного управління розвідки знищила у районі озера Донузлав в тимчасово окупованому Криму. Про деталі, про все, що відбувалося, про те, як це все вдалося зробити, будемо далі говорити з офіцером резерву Збройних сил України Андрієм Крамаровим. І не лише про це. Андрію, мої вітання вам.
Вітаю вас, пане Василю.
Давайте почнемо якраз із цього прекрасного відео. Як я кажу, це, ну, чи не вперше, направду, ми побачили відео з повним таким спектром ураження. Видно, як це російський цей корабель, катер, точніше, він і там і вибухає, є і об'єктивний контроль того, як здалеку видно ці моменти вибухів, і видно, як він дуже гарно йде на дно. А, мені здається, що, ну, тут взагалі ніяких сумнівів немає. Як ви оціните цю операцію ГУР і що це взагалі за катер? Тому що, як я розумію, це носій крилатих ракет, правильно?
Ні, ні, це не носій крилатих ракет, це ракетний катер, який несе е, на собі ракети П двісті сімдесят, е, якщо не помиляюсь, в них назва «Терміт».
Ні?
Е, це, це ну, фактично крилата ракета, протикорабельна крилата ракета, які по наземних цілях використовуватись не можуть, але, тим не менш, на ньому в тому числі є е, зенітно ракетні комплекси, які, ну, зенітні ракети, які призначені для захисту і прикриття як цього корабля, так і кораблів, які можуть іти з ним в групі. І от їх росіяни використовували для патрулювання, плюс вони їх використовували, виводили в море в комбінації з от якраз кораблями, які є носіями крилатих ракет «Калібр», як додаткову систему протиповітряної оборони для носіїв «Калібр».
Мгм. Тобто вони такі собі прикриття ешелоноване робили саме як зенітні ракети.
Так, вони ешелоноване прикриття, тобто так, «Калібр», поки він там знаходиться, тобто носій «Калібрів», там, наприклад, умовно, фрегат якийсь, поки він знаходиться е, саме в режимі роботи е, крилатими ракетами по наземних цілях, їх пусках, е, такі кораблі, вони мають його прикривати, ну і, відповідно, там, можливо, брати на себе, от, наприклад, удар українських морських дронів.
А, ну, це, це, до речі, теж є, скажімо так, варіант прикриття.
Другий висновок. Так. Ну, він з собою, він прик... як так, це ж класика російської військової справи, героїчно собою захистити товариша. Героїчно собою захистили інший корабель. Прекрасно видно, як іде до дну, і от тут можна вже починати робити висновки. По-перше, ми можемо зробити перший висновок, що канал зв'язку, який використовується нашими морськими дронами, може нам давати реально дуже, ну, доволі високої якості чітку картинку. Відповідно, ми розуміємо, що більш розширений канал зв'язку – це в тому числі і краща краще реагування на команди оператора е, морським дроном. По-друге, ну, е, корабель, який був потоплений, ну, там, це доволі немаленький корабель, тобто це там не патрульний катер. І те, що він, ну, реально був повністю знищений, тобто оцей перший удар, там, який йому наноситься в кормову частину, ну, ми бачимо, що він просто починає реально дуже швидко, по-перше, завдані серйозні ушкодження, він починає тонути, тобто він просто через корму пішов на дно. Це говорить нам про, ну, такий, знаєте, я б сказав, навіть еволюційний стрибок українських морських дронів, тобто вони значно поліпшуються. А це значить, що, що для російських кораблів це стає все ще небезпечні, ще небезпечнішим. Ну і ми стаємо на крок ближче до того, от як я люблю, скажімо, проводити аналогу цитати, що Карфаген має, має бути знищений. Це от цитата про те, що Чорноморський флот, він має бути знищений. Це має бути перший флот, та повне знищення, навіть важко згадати, повне знищення флоту, на моїй пам'яті востаннє було ем, більше ста років тому, це в російсько-японській війні, коли там Тихоокеанську флотилію, е, май, вона була знищена майже повністю. От тут так, так само і з Чорноморським флотом Р Ф, він має бути е, знищений повністю, що дасть нам змогу і деблокувати Азовське море, і деблокувати тут е, Чорне море, і е, також дасть нам додаткові такі стратегічні можливості в роботі по Криму. Ну і робота по Криму, до речі, от також була доволі непогано проведена, але вже от там зараз дискусія у росіян, якою ж крилатою ракетою по ним вдарили.
Ви маєте на увазі удар по Бельбеку, який
Так, удар по Бельбеку.